В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь почули. В ім'я Отця не почули. Громадимося разом спільно, завжди в третій годині відмовляємо коронку до милосердя Божого. Просимо милосердя Боже, щоб воно огорнуло сьогодні в особливий спосіб Круціяту визволення. Всіх тих, котрі приїхали, щоб разом тут молитися. А в особливий спосіб ми в цій коронці молимося за мир і спокій в країні, щоб ця братовбивча війна вже затрималась, щоб Господь натхнув Путіна в особливий спосіб, президента Росії, Порошенка, нашого президента, і всіх тих, котрі причетні до тої справи, щоб в якийсь спосіб допомогли розв'язати цю справу по-божому, не по-людськи, не по-небеськи, а тільки по-божому. І в цьому допоможе нам Бог, Пресвята Діва Марія, говорю, що не Європа, не Унія, не Америка не допоможе. Нам тільки допоможе молитва. Молитва до Матінки Божої, яку ми молимося з вами, і ця коронка до милосердя Божого, вона може тільки затримати дьявола.
Я в тій політиці зустрівся з священником і каже, як можна затримати дьявола? Він уже стоїть на границі. Тільки молитвою, більше нічим. Тільки коли буде постійно молитва, той дьявол боїться молитви. Священної води і молитви він боїться. І тому цим можемо його затримати. Тому в цій коронці будемо молитися і просити Господа перепрошувати за гріхи свої людські, дякувати за все йому, що отримуємо від нього. І особливий спосіб молитись милосердя Боже для всіх тих керівників народами, що в якийсь спосіб, ну я говорю, причетні до цієї війни. Щоб в кінці кінців тим я молюся дуже, щоб, які витрачують гроші на війну, щоб їх Бог забрав гроші, щоб їх не було грошей на війну. Щоб ліпше вони ці гроші використали для милосердя, а не на війну. Тому в цих намірах будемо молитися і просити, і перепрошувати Бога. Вітаємо сердечно всіх слухачів Радіо Марії. Тут є присутнє Радіо Марія, яке ми з вами вдячні Богу за це радіо, яке сьогодні може в нашій країні працювати. Тому що це радіо, це є, я говорю, що найправдивіше радіо, яке є в світі. Тому що воно носить таку е, назву Радіо Марія. То те радіо, яке нас формує, яке нас вчить, то радіо, яке можна сказати, то школа, то академія, то інститут, то все разом в цьому радіо є. І мені хотілося, щоб, так як Люція сказала, що хотіла би, щоб весь світ став правдивим, я хотів би сказати, щоб ми всі з вами стали тим Радіо Марія, яке могли передавати з дому додому добру вісточку про милосердя Божа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.